І ви теж вважаєте, що смерть Путіна та зміна влади покладе кінець російській агресії? Чи стане усунення диктатора на Росії ключем до миру в Україні та світі? Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на ONLINE UA. Зміна влади на Росії не може гарантувати закінчення війни чи ядерної безпеки. Імперські амбіції на болотах сягають століть. Лише за останні сто років кров не сходила з рук росіян. Радянсько-фінська війна з анексією Карелії, окупація країн Балтії, війна проти Японії та віджим Курил, вторгнення до Польщі, і цей список нескінченний. Путін прийшов до влади на Росії наприкінці дев'яносто дев'ятого. До цього ще за каденції Єльцина від початку дев'яностих Росія встигла окупувати Молдовське Придністров'я, розв'язати війну в Абхазії та Чеченські війни. Населення Росії активно підтримує свого президента та вторгнення до України. Ідеї великої і могучої Росії глибоко вшиті в свідомість росіян. Вони цинічно радіють смертям українців, досі хочуть взяти Київ, але продовжать міняти синів на лади.
Вот я отправила двух сыновей, і вона начебто там гордиться. А вона перелякана стоїть насправді. Вона стоїть, вона така, що вона, як знаєте, раніше на партійних собраннях отчитувались і розказували, як ото було, що треба обговорити двадцять там какой-то съезд партії. От на заводах сиділи, після роботи обговорювали цей съезд партії, і всі начебто його підтримували і голосували. Тобто тут така ж сама картинка. І люди, вони, е, умовно кажучи, вони начебто знають, чого вони це роблять, але вони не знають, задля чого вони це роблять.
Ближнє оточення Путіна рано чи пізно злиє царя. Але зроблять вони це не через велику любов до Росії матушки, а задля наживи. Їм не те, що на чужих, їм і на своїх глибоко по Дніпру. А як на Росії з опозицією? Тільки назва. Справжніх противників режиму Путін усунув, а решту ліберальних та Собчаку-Навальних тримає на гачку. А що по перевороту? Може бути. У разі заколоту російська влада скоріш за все піде по руках, тож замість однієї мавпи з гранатою буде з десяток. Не виключено, що Україні доведеться розбиратись з ватажками військових угрупувань та непередбачуваними наслідками їх міжоусобиць. І невідомо, чиї жирні пальці опиняться на кнопках пуску ракет та ядерної зброї.
Ну, все-таки в них є демократи, які виїхали, які не могли там нічого зробити. Тому що там нищили, нищили фізично людину, психологічно. Ну, примат же знищує, примат, мавпа знищує все, я так поняв. Да?
Богдане, і всіх, хто пробує залізти на його територію. Да? От. І це було чисто по-тваринному, там не було нічого людського в Росії. Я не оправдовую їх. Вони прогавили це, це їхній світ. Ми не боги, щоб за них щось робити, правда?
Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на ONLINE UA. Також ви можете підтримати нас донатами за посиланням під цим відео, аби ми і надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Ну що, ви досі впевнені, що смерть Путіна все порішає і стане запорукою миру в Україні та світі?